І так все серйозно, що просто капець. Прожекти, двіжухи, і терки, і мутки, немов би у цьому є якийсь сенс. Чи задум Господній у цьому присутній? А в задумі було: живи і плодись. А в задумі було: радій і кохайся. Но, Вася, така сложна штука ця жизнь, що главне свого не прогледіти шансу. Лиш так все серйозно, хоч всядься і плач. Та я все кажу: ну, прийди, подивись. Ось небо над нами, розідраний плащ, ось поле, заштопана плащаниця, ось річка моя, роздягнись, увійди. Ось сад, що наносить, і ліс, що сховає. А ось безтурботна і сонячна ти, і дім наш як правильна версія раю. Це все несерйозно, як промінь чи сніг, це все ненадійне, смішне і минуще. Це все, що у Бога є, викрасти зміг, та все це насправді є хлібом насущним. Двіжуха в мурашнику, голі понти, від муток і терок лиш мутно і терпко. Як зловиш свій шанс, не марнуй і відпусти. Не дай себе вижити, не дай собі вмерти.